Волонтери з Козятина, що на Вінниччині, готують смаколики для військових. До смерті побили вінничанина через борг. Вінницькі овочівники через аномально спекотне літо цього року удвічі менше зберуть моркви, буряка та картоплі. Ви дивитесь новини, і ми розпочинаємо наш випуск. До смерті побили вінничанина через борг. Двох раніше судимих підозрюваних у вбивстві затримали поліцейські. За інформацією слідства, зловмисники прийшли до потерпілого за грошима, які він нібито їм заборгував. Правопорушники увірвались до помешкання, де били його на очах у матері, допоки потерпілий не перестав подавати ознак життя. Чоловікам загрожує позбавлення волі на срок до 15 років або довічне ув'язнення. Чотири спеціалізовані автомобілі передали рятувальникам Вінниччини. Це пожежна автодрабина, колінчастий підіймач, автоцистерна та піротехнічна машина. А ще представники обласної та міської влади привітали рятувальників з їх професійним святом.
Перші, хто приїжджають на ракетні обстріли, на пожежі, на будь-яку надзвичайну ситуацію, являєтеся ви. І я хочу вам особисто всім подякувати за це, що справно і чітко виконуєте свої задачі.
Наші герої без зброї. Дозвольте привітати вас з вашим професійним святом. Безумовно, ваша професія, ваша робота, вона і в мирні часи була і надзвичайно важка, надзвичайно відповідальна, але з початком повномасштабного вторгнення, на жаль, вона набула додаткових обрисів.
Вінницькі овочівники через аномально спекотне літо цього року удвічі менше зберуть моркви, буряка та картоплі. Це позначиться і на ціні. Вже зараз кілограм бульби коштує більше як 15 гривень, а морква – 17. Найдорожча капуста – 36 гривень за кілограм. Здорожчання городини асоціюється в українців із дорогим борщем, бо саме ці овочі є складовими традиційної страви. Аби вирівняти ціни на городину, в області засадили більше площ під усі овочі. Про ціни та урожай городини аграрії говорили на виїзній прес-конференції із журналістами, де й готували український борщ.
По оперативних даних аграрії нашого регіону зібрали вже 70% засіяних площ овочевої групи і активно продовжують займатися всіми технологічними процесами для того, щоб закінчити вдало збір урожаю.
У тих місцях, у тих господарствах, де склалися добрі погодні умови, наприклад, по вологозабезпеченню, вони отримали хороший урожай без додаткового зрошення. Тепла вистачало, поживних речовин забезпечили, систему захисту забезпечили, в ліміті волога. Відповідно, господарства використовували системи зрошення, різні види, хтось крапельне зрошення, хтось такий дощовий полив, так, і вони вийшли на ті самі параметри, відповідно, хто знаходився в кращих умовах. Але в цілому говорити, то ми сьогодні маємо гарні показники по урожайності овочевої продукції.
Картоплю, цибулю, капусту, моркву та іншу городину шкільний колектив Ковалівського ліцею Немирівської громади передав волонтерам солдатської куховарні, яка від початку повномасштабного вторгнення російських окупантів готує для українських захисників провізію. Це і сухпайки, різноманітні борщі, супи та закрутки. Овочі, які передали волонтерам, вчителі та учні виростили на власних присадибних ділянках. З нами на зв'язку Оксана Якимець, заступниця директора Ковалівського ліцею Немирівської міської ради. Вітаю вас!
Вітаю!
Яку розробили підтримку для допомоги Збройних сил України?
Підтримка не була розроблена спеціально. З перших днів повномасштабного вторгнення у Ковалівському ліцеї сформувався такий як волонтерський загін, волонтерський центр із учителів, небайдужих односельчан, жителів громади, учнів, випускників. В приміщенні школи з перших днів були облаштовані кімнати для ночівлі вимушених переселенців. Майже 400 людей змогли спокійно відпочити, смачно поїсти, отримати допомогу, необхідні речі. В цей час в їдальні теж готувалися і смаколики, і для переселенців, і для захисників, а у спортзалі плелися маскувальні сітки. Наша школа і сьогодні продовжує допомагати ЗСУ, і благодійні ярмарки влаштовуємо, і акції, і різні флешмоби, все для того, щоб наблизити нашу перемогу.
Пані Оксано, а як щодо городини? Як виникла взагалі ця ідея і скільки часу ви вже співпрацюєте з волонтерами?
З Солдатською куховарнею ми працюємо з перших днів заснування цієї організації. Приносимо городину уже третій рік поспіль, так як просять, так як оголошують нам люди, які там працюють. Завжди всі відкликаються і масово приносять і картоплю, і цибулю, і часник. І ця акція у нас не один раз в рік влаштовується, а по тому, як потрібно ці продукти для солдатської куховарні.
Чи це співпраця батьків, дітей і педколективу?
Так, звичайно, цей трикутник налагоджений в нас не тільки по волонтерській діяльності, а й у освітньому процесі він є дуже тісним. А під час таких акцій, благодійних ярмарків, то це неможливо без тісної співпраці вчителів, учнів та батьків.
Це, напевно, не тільки корисно, а ще й цікаво. Розкажіть, чи подобається учням?
Надзвичайно подобається. Це, по-перше, дуже зближує і учнів, і батьків, і педагогічний колектив. Але в першу чергу це допомога нашим захисникам. Поки маємо можливість, доти будемо допомагати. Це наш спільний внесок у перемогу, і ми чекаємо її, тому що все буде Україна.
Дякуємо, що вийшли з нами на зв'язок.
І я вам дякую.
А нашим глядачам нагадую, з нами була Оксана Якимець, заступниця директора Ковалівського ліцею Немирівської міської ради. Волонтери з Козятина, що на Вінниччині, готують джерки з курячого філе для військових. Працює кухня при храмі Спасіння. За тиждень жінки переробляють до 50 кілограмів м'яса. Готують також сухі борщі, супи та каші. За 9 місяців волонтери виготовили 1,5 тонни джерків. Про роботу кухні розповість Світлана Романова, волонтерка. Вітаю вас! Як довго вже існує ваша волонтерська кухня?
Вітаю вас! Я Світлана Романова, волонтерка з міста Козятин, і волонтерська кухня запрацювала у нас у 2014 році, коли почалася війна на Сході і хлопці з Майдану відправились захищати, боронити нашу країну. І на початку війни ми пекли печиво, ми варили борщові заправки, фасували їх в скляну тару і відправляли хлопцям на фронт, тому що це була величезна потреба в забезпеченні їжі. Коли почалася повномасштабна війна, ми почали виготовляти на волонтерській кухні церкви Спасіння, де я є прихожанкою церкви, ми почали виготовляти сублімовану їжу. І ми знесли свої сушарки побутові з дому і почали сушити хлопцям борщі, супи. У нас в асортименті була каша з м'ясом, картопля з м'ясом і ліниві голубці. Це ми пакували це в пакети по 6 порцій, один пакет, і таким чином відправляли це все на фронт. Цей пакет є легкий, його можна залити кипятком і вже готова їжа.
Але зараз ми розширюємо наш асортимент по потребам.
Що готуєте для наших хлопців на фронт?
На сьогоднішній день, коли змінюються умови війни, ми почали виготовляти їжу в реторт-пакетах. І ми маємо, сьогодні ми готуємо кашу гречану з м'ясом, ліниві голубці, фарширований перець і рибку. Вся наша продукція називається «Мамина», під брендом «Мамин», так прозвали хлопці, тому що це смачно, вони в своїх відгуках пишуть і відгукуються, що це смачно, як у мами вдома. І ми також додали до нашого асортименту сушене м'ясо у курячі джерки, які на сьогоднішній день є дуже величезна, дуже величезна потреба на них є. В день ми переробляємо 50 кг філе, тому що в нас є постійна потреба в тому, щоб було м'ясо. Ми пересушуємо м'ясо, фасуємо в пакети по 150 грамів і відправляємо хлопцям. Запитів є вздовж лінії фронту, і ми стараємося задовільнити всі запити, тому що це легко, це можна взяти з собою в розгрузку, в рюкзак, і це поживно, і це є смачно. І це їжа, яку можна кинути з дронів.
Можливо, вам щось потрібно для вашої роботи.
Так як ми стараємось робити їжу максимально смачною, як вдома ми використовуємо якісне м'ясо, нам постійно потрібно куряче філе на джерки. У нас є можливість переробляти, крім нашої волонтерської кухні, у нас працює ще два філіала. Ми можемо переробляти 50 кілограмів філе в день. Це 80 пакетів, які зразу ж відправляються на фронт. Також на кашу з м'ясом, голубці, фарширований перчик, це сезонно і дуже смачно. Є потреба в м'ясі. На сухі борщі і супи маємо потребу в овочах. Дякуємо нашим мешканцям нашого міста, що вони долучаються, приносять, але є можливість переробляти більше і є багато запитів, які ми хочемо задовольнити для наших захисників.
А нашим глядачам нагадую, коментувала Світлана Романова, волонтерка. 18 вересня – Міжнародний день читання електронних книг. З'явилась книга в цифровому форматі зовсім випадково. Американський письменник та основоположник цифрових книг Майкл Стернхарт передрукував текст Декларації незалежності США в комп'ютер. Так, шляхом створення електронних копій великої кількості книг отримав початок проєкт «Гутенберг». В сучасному світі книга в цифровому вигляді набула популярності серед любителів літератури.
Аліна Драчук читає з дитинства саме друковану літературу та віднедавна відкрила для себе й електронні книги. Їдучи на навчання чи роботу, завжди має при собі телефон чи планшет, де в додатках може знайти улюблений детектив або історичний роман.
У мене це залежить більше від життя, від того періоду, який я в житті, тому що був період, коли я читала тільки електронні книжки, мені було так зручніше. А от був такий період, коли я назад повернулася читати паперові, тому що якийсь, не знаю, осінь, вайб в цьому є, певно, свій. Через це так.
Відцифровують рідкісні видання та старовинні книги у бібліотеці імені Валентина Отамановського. Майже 3000 електронних книг можна прочитати на сайті книгозбірні. Щомісяця понад 500 вінничан тут читають онлайн-книжки.
Наша електронна бібліотека складається з трьох таких розділів. Це рідкісні і цінні видання, видання бібліотеки. Адже бібліотека готує величезний пласт своїх видань. Це бібліографічні показчики, це збірники матеріалів, це збірники наукових конференцій, які ми щороку проводимо в стінах нашої бібліотеки. Також там вже майже 400 видань в електронному вигляді саме напрацювань наших колег.
Електронну, як і звичайну книгу, лікарі-офтальмологи радять читати дозовано. Очі повинні відпочивати від друкованого тексту на папері та гаджеті.
Електронні книги, вони більш безпечні, ніж сині екрани гаджетів. Чому? Тому що саме електронні книги базуються на технології e-ink або електронне чорнило, і ці гаджети не випромінюють світло, тому вони вважаються більш безпечними. Рекомендуємо діткам і дорослим робити паузи в роботі кожних 20 хвилин.
Нам вінничани відповіли, які книги зручніше їм читати.
Я віддаю перевагу і електронним, і паперовим книгам, тому що мені <laughs> подобається читати.
Зазвичай паперовим, люблю більше паперові, але електронні також, тому що, ну, вигідніше, дешевше.
Джордж Орвел, 1984. Віддаю перевагу паперовим, тому що, ну, якийсь дух є, коли читаєш справжню книгу, ти її відчуваєш, ну, щось в цьому є.
Я віддаю перевагу електронним, тому що це є сучасно, є зручніше. Ну, в цілому мені так більше подобається, можна завантажити багато книг.
Електронна книга уже чимало років є замінником десятків підручників у ранцях школярів. Та звідки читати книгу і за яким підручником навчатись – то власний вибір. Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».
Дякуємо, що розділили цей вечір з нами. Слідкуйте за новинами, щоб бути в курсі всіх подій Вінниці та області. Бережіть себе та своїх близьких, не забувайте донатити та наближати нашу спільну перемогу.